Голод, печаль, смерть. Жодна крапля води не впала на темні землі. Але він дав нам надію, він приведе нас до кращого майбутнього. Принц темних земель був готовий зайняти трон. Але за традицією йому потрібна була пара. І всі левиці були готові боротися за трон. Темний король. Гей, ти вже не забагато випила? Води мало, розумієш? У тебе з цим проблеми? Ох, буху, йди гуляй десь в іншому місці. Нестерпна нахаба! М? Що тут відбувається? Ну, Мбалі, твоя сестра знову створює проблеми. Мбая. Що? Не дратуй Чунгу. Ти ж знаєш, яка вона чутлива. Ах, просто замовкніть ви двоє. А? А? М. А? Ух. Д- Доброго ранку, ваше в... величносте. Ранку, Мбая. Ти сьогодні очолюєш полювання, чи не так? Д... да. Удачі. Ах, вам також. Вам також? Ох, сонце сьогодні таке гаряче. Я знаю щось набагато гарячіше. М? Ну, принц Катілі справді гарячий, як сонце. Я стану сухою травою, якщо він запалить мене. Ох, чому б тобі просто не стрибнути на нього з розчепіреними лапами? Як ти смієш? Ах, ти, кожен знає, що ти хочеш лише його корону.
Зачекайте, зачекайте. Принц не є приводом для боротьби. Тут все є приводом для боротьби. Давай, Чеф, скажи, що не хочеш шматок цього м'яса. Ха, Чеф настільки стара, що могла б бути його мамою. Він дуже привабливий, але він не мій тип левів. Хм, каву? Я? Що ти думаєш про Катілі? Ах, він сильний? Ах, всі знають, що каву дивиться лише на Садікі. Це... це неправда. Ех, а коли ти з ним? Гей, дівчата, що я пропустила? Ми чекали лише тебе. Ех, вибач. Я так відволіклася, розмовляючи з Катілі. Що? Про що ви говорили? Де? Він з тобою розмовляв? Не може бути. Боже мій, я б хотіла, щоб ми мали час поговорити, але нам треба йти. Ходімо, дівчата. І куди це ти йдеш? Я йду на полювання. Ти? Ха-ха-ха. Нам не потрібен мертвець. Вага сповільнює нас. Але я можу д- допомогти. Нічого не вдієш. Ти просто нікчемна вівця. Ходімо, дівчата. А потім я сказала вам також, вам також, Мбалі. Хе-хе. Ти завжди зраджуєш собі, Мбая. А тепер йди. Побажай мені удачі. Удачі. Я знаю, ти зможеш це зробити. Отже, в якому напрямку нам рухатись? Ти сьогодні головна, Мбая, ти повинна вирішувати. Тож йдемо цим шляхом. Ти так? Гаразд, цей шлях, цей кращий. Хм. А? Ваше величносте? Вони знову залишили тебе. Левиці не хочуть мене бачити. Вони праві, я просто слабка вівця. Баву, ти знаєш, що можеш їсти лише якщо полюєш. Коли ти останній раз їла? В все добре, краще справжнім мисливцям дати їсти.
Йди за мною. Це антилопа гну. Гарна робота, Мбая. Хм, як цього вистачить на всіх нас. Заткнись, Палеша. Як він взагалі тут опинився? Старі істоти зазвичай залишають стада і гуляють самі до самої смерті. Е, гуляють? Тепер нападемо на нього, перш ніж ми його втратимо. Дозволь це мені. Усе за планом. Давайте занесемо його в берлогу. Чеф, у нас компанія. Ви, дівчата, можете йти. Я зможу його вигнати. Ти впевнена? Так. Хе-хе. М? М? Спіймав! А! Я зміг тебе налякати. Тільки в твоїх снах. Я радий тебе бачити, моя люба. Не смій називати мене любою, Зубері. Тепер забирайся звідси, поки я не змусила тебе. Ох, так страшно. І як ти мене змусиш? Ти, ти дуже чітко висловлюєш свої думки. Йди. Якщо ти наполягаєш. Але я повернуся. Ах, сподіваюся, ні. Гей, ви залишили трохи для мене? Йди швидше, інші вже почали їсти. Добре. Ух, а де Катілі? Він взяв шматок м'яса і пішов. Хм, я думаю, я піду до нього. Хм. М? Що ти тут робиш? І де ти це взяла? По принц. Ти женешся за принцем, чи не так? Що ти взагалі думаєш, що він захистить тебе? Я не. Мбая.
Принц Катілі, я вас шукала. Що ти хотіла? Ви чули про моє вдале полювання? Можна сказати, що я чудовий лідер. Насправді, найкращий лідер. Один щасливий улов не робить тебе особливою, Мбая. Ти думала, що цим виграєш у мене щось? Я просто хотіла довести, що я хороша левиця, що я можу бути хорошою королевою. Королевою? Ти думаєш, це якесь змагання? Але ви найкращий, і ви варті найкращого, якщо ви дозволите мені довести вам, що я. Досить, Мбая, я виберу собі королеву за своїми критеріями. Але я. Я сказав досить. Тепер йди. Викликали мене, сер? Чеф. Сьогодні у вас було чудове полювання, але ви залишили одну левицю. Чи можемо ми перейти до суті? Признач Баву завтрашнім начальником полювання. Що? Вона навіть близько не готова. Мені потрібно вибрати королеву, і я не зможу цього зробити, якщо не знаю їх здібностей. Ох, будь ласка, вам справді потрібна ця слабачка? Я просто хочу дати однаковий шанс усім левицям. Ну, це не так просто. І якщо вона зазнає невдачі, ти можеш вигнати її з прайду.